Із серії «Полтавські казки», як і було оголошено, «Лісовий метелик і його безліч справ». У великому лісі жив метелик на ім'я Златко. Він був дуже працьовитий і завжди знаходив справи для себе. І квіти збирати, і листя прибирати, і навіть вітрила підганяти своїми крильцями, щоб вітри гнали кораблі сильніше. Златко так захопився своїми справами, що почав їх робити усі одночасно. Пурхав по лісу, плутався між квітами, лякав птахів, не встигав закінчити одне заняття, як вже брався за інше. Один мудрий старий дуб, який бачив усе навколо, покликав його до себе і сказав: «Златко, чому ти робиш так багато справ одночасно? Чи не здається тобі, що ти не встигаєш завершити жодної з них?» Метелик з подивом подивився на міцного дуба. Я ж намагаюся все зробити. Якщо не зараз, то коли? І як інакше я зможу все встигнути? Дуб посміхнувся і додав: Ось ти порівняй, як я росту. Кожен день я росту трохи більше, але завжди зосереджений на тому, що роблю. Я не кидаюся в усі боки і не намагаюся зробити все й одразу. Тому, коли буря приходить, я стою міцно і не падаю.
Златко задумався. Він дійсно не міг згадати, коли ж останнього разу завершив хоч якусь справу. Через кілька днів метелик спробував змінити свій підхід. Він вирішив завершувати одну справу, а вже потім братися за іншу. І диво, кожен день він відчував себе більш задоволеним, більш спокійним. З того часу Златко більше не намагався робити все відразу. Він зрозумів, що можна бути ефективним і щасливим, якщо правильно розставляти пріоритети і завершувати одне перед тим, як братися за інше. Тож, коли ми намагаємось зробити все й одразу, в нас ми нічого не встигаємо. Краще зосередитися на одній справі, завершити її, а потім рухатися далі. Златко зрозумів це, подякував за пораду здоровому дереву і далі так все й робив, крок за кроком. Казочці кінець, а хто слухав онлайн, молодець. Я зберігаюся, з вами прощаюся до наступної казочки. З вами була я, Алла Люта, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». Гарного вам вечора, мирного ранку!